Доброго дня, дорогі слухачі, дорогі друзі! Сьогодні в нас третій епізод дуже цікавої теми з фінансової психології на каналі «Гроші на кушетці». І я з вами Любов Ледомська, економіст, фінансист та фінансовий психолог. І сьогоднішня наша тема – це зв'язок вашої травми у відносинах із матір'ю і з вашими сьогоднішніми фінансовими проблемами. Які зв'язки ми можемо тут розглядати? Насправді їх дуже багато, і я виділила на сьогодні шість зв'язків, які дуже часто зустрічаються. Ну, наприклад, ви в дитинстві могли вважати, що чинником емоційних труднощів матері, пов'язаних із піклуванням про вас, є саме ваше зростання. Тобто ріст та зростання викликали труднощі в матері. Таким чином, в якийсь момент вашого вже дорослого життя ви можете зупинитися в своєму розвитку. Доходи не зростатимуть, бізнес не буде зростати, вам буде важко просити підняття у зарплатні тощо. Але інколи ми не зважаємо, не приділяємо уваги тому, що ці проблеми фінансові у дорослому віці мають коріння в самому дитинстві. Інший приклад. З іншого боку, ваша мати може сприймати ваш успіх, зростання та розвиток як загрозу своїй власній безпеці та спокою, оскільки ваш успіх тригерить її травму, пов'язану вже з її матір'ю. Отже, якщо ви в злитті із своєю мамою та боїтеся стати окремим, вам може здаватися неможливим нарощувати свій фінансовий добробут. Ну, що значить бути в злитті з іншою людиною? Це думати як інша людина, поступати, робити вибір, як ця людина. Третя ситуація. Якщо, наприклад, в дитинстві мама опиралася на вашу емоційну підтримку, і ви нібито помінялися з нею місцями, а таких е, сімей досить багато, наприклад, коли батько не є надійною фігурою, да, чоловік матері, або його немає, і мати е, обирає емоційно спиратися саме на свою дитину. Тобто це називається парентифікація, тобто ви були мамою для своєї мами, то вам також може бути важко мати успіх та зростання, бо ви будете відчувати себе винним матері. Це створює так звані дитячі борги перед матір'ю. Як це може фінансово виглядати?
Інколи такі діти, наприклад, чоловіки, замість того, щоб витрачати на свою безпосередню сім'ю, на свою дитину, на свою дружину, на себе, вони витрачають на свою первинну батьківську сім'ю, витрачають на дорогі подорожі, на одяг для своєї матері, а на дружину чи на свою дитину не звертають уваги. І відбувається так зване вимивання активів, вимивання грошей з сім'ї цього дорослого чоловіка. Це є фінансова невірність, коли гроші витрачаються на сторонніх осіб. Але ця людина, цей чоловік і справді може відчувати себе винним своїй матері до того ж, до, до кінця свого життя. Надам ще три приклади. Ну, наприклад, якщо у вашому дитинстві любов матері дорівнювала вашій витривалісті та незакінченій терплячості, життю в постійному очікуванні, що мама ось-ось прийде, зверне на вас увагу, долюбить вас, то ви можете вважати важким та неможливим припиняти проекти чи робочі стосунки, в які ви вкладалися, які стали невигідними вам і які не спрацювали. Англійською це називається sunk costs trap. Як працює пастка безповоротних витрат? Люди потрапляють у пастку цих безповоротних витрат, коли базують свої рішення на бажанні не втратити час або гроші, які вони вже інвестували, замість того, щоб зменшити свої збитки та прийняти рішення, яке дасть їм найкращий результат у майбутньому. Наприклад, піти з проєкту та почати щось нове інше. Такі дорослі люди потрапляють в іншу пастку, коли їм щось обіцяють, ось-ось злетить бізнес, ось-ось підуть доходи, ось-ось підуть продажі, а людина все не йде і не йде. В цьому випадку вийти з такої пастки без допомоги може бути важко. Або потрібно звернутися до фінансового спеціаліста, або до психолога, або до психотерапевта, для того, щоб подивитися трохи на відстані на цю ситуацію, що вже, наприклад, пройшов рік, або півтора, або навіть півроку, і вже давно повинні були бути результати, але їх немає. Очікувати – це значить гаяти час, який у вас є обмежений.
Така пастка дуже часто зустрічається саме у підприємців. Ми знаємо, що антрепренери, підприємці мають, звісно, фінансові плани, розрахунки, завдяки яким вони бачать, да, що бізнес не, не пішов по плану, все пішло не так, як вони розраховували, і потрібно бізнес закривати, вважати його збитковим і таким, що не відбувся, не повезло або не вийшло. Ще одна фінансова травма, яка з'являється з нашого дитинства, це схильність віддавати останнє. Особливо до цього схильні жінки – віддавати останнє своїй дитині або чоловіку. Бо ж в дитинстві мама віддавала себе до останньої краплі. Саме таку форму з боку матері могла приймати жертовна любов. На жаль, це переноситься і на гроші, бо гроші – це, звісно, і завжди частина основних відносин, да, дитини з батьками. І в результаті <clears throat> жінки залишаються або у шлюбі, або при розлученні без грошей, без дому, без вільного часу на свою творчість та професійне зростання. Також потрібно звертатися до допомог, по допомогу до фінансового спеціаліста, щоб побачити, що у вас з вашими власними фінансами та які патерни, оці закономірності ми можемо там побачити. А також звертатися по допомогу до психолога чи психотерапевта. Ну і наостанок хочу згадати дуже-дуже поширений сценарій – це відчуття провини за свій успіх. Де ж він бере свої коріння? У дорослому житті ми можемо несвідомо зменшувати себе або відчуваємо, що не маємо права на більше, ніж мала наша мати. Але ж насправді мама жила геть в інші часи, коли можливостей було набагато менше. Або так склалося її життя трагічно і е, без того, що вона змогла себе реалізувати. Тож відсутність успіху у вас в дорослому житті може дорівнювати поняттю безпеки, бо саме таку форму мала безпека у вашому дитинстві.
Але сьогодні, якщо ви помітили таку пастку в своїй поведінці фінансовій, вам потрібно геть по-іншому відбудувати свою фінансову безпеку. Що це значить? Робити розрахунки, нарощувати свої доходи, робити фінансові вибори навіть непопулярні, да? Економити гроші, відкладати, складати їх у фінансову подушку та робити інвестиції. Дуже дякую за увагу. Якщо ви помітили в себе такі патерни, такі закономірності, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал. Кнопочка підписки знаходиться внизу. І залишайте відгуки на, під, під цим епізодом. Дуже дякую вам за увагу.